Миколаївці старшого віку навчаються комп'ютерній грамотності у обласній універсальній науковій бібліотеці. Віктору сімдесят вісім. Каже, цікавість до комп'ютерних технологій виникла ще під час роботи на суднобудівному заводі.
В комп'ютері, ну, там зовсім, ну, райське місце. Там все є, всі розміри, все, що можеш. Те, що ми діл- робили, допустим, там часами, там уходила одна хвилина. Як зараз говорять, е, краще пізніше, чим ніколи. От зараз ми <laughs> в такому віці, що кажеться, що нема чим зайнятися. А тут появились дуже добрі, гарні курси.
Все замечательно. Тепер отут ви вводите мій текст.
сімдесятип'ятирічна Галина сподівається, що здобуті знання на курсах допоможуть їй працевлаштуватись. Жінка каже, проживає сама, тому в освоєнні комп'ютера та смартфона допомогти було нікому.
І тут мені прийшла на допомогу моя подруга, каже: "Давай иди, при библиотеке имеются курсы". И вот он, она меня провела сюди. Десять дней я ходила на смартфон і потім записала сразу на комп'ютер.
Нові навички вже використовує у повсякденному житті, говорить Галина.
Я могу заходить на разные <clears throat> э, сайты, контент, да, вот, э, общаться со своими рідними, со своими друзьями, вот, могу листовать, вот, э, розмовлять не тільки по С М С, а й по відео.
Наступний ваш крок. І дивіться, у вас, бачите, на серединці стоїть. І, з- і жирним. Що вам потрібно зробити?
Завідувачка регіональним тренінговим центром та бібліотеки Вікторія Дмитричева говорить, навчання на курсі триває два місяці.
шістнадцять занять, має чотири модулі. Саме у нас комп'ютер для початківця, інтернет, освоїмо комунікаційні можливості, сервіси мережі інтернет, це у нас месенджери, електронна пошта і національна освітня платформа «Дія освіта» – це у нас четвертий модуль. Ми знайомимося з цією платформою, з контентом, передивляємося освітні серіали і отримуємо сертифікати.
У бібліотеці також можна відвідувати заняття зі смартфоном на «ти», розмовні клуби з української та англійської мови. Всі курси безкоштовні для власників читацького квитка, який коштує п'ятдесят гривень на рік. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.